Зачекала осінь листопад, бо вона кохала і не знала.
Друзі, знайомтесь, це Настя. Попри дуже слабкий зір, у неї атрофія зорового нерва, близорукість і косоокість, вона в сторіс співає. Щодня показує життя слабозорої людини, дуже щира, добра і проста дівчина, без всякого пафосу, а також дуже любить спілкуватися із своїми підписниками. У Насті вже є її перша власна пісня Анастасія Пурик «Річенька». Її безплатно записала композиторка, яка почула Настю, в неї повірила. І ця пісня є вже на всіх музичних платформах. Нема в неї коштів для того, щоб продвигатися далі, але вона щиро вірить у підтримку і в те, що її колись почують. Вона дуже вірить, що її мрія збудеться. І впевнено йде до неї, і про це все показує в сторіс. Тому переходьте, підписуйтесь і по можливості підтримуйте Настю. Йду я відпочивати. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Нагороджується Луцук Марк, місто Чернівці. Стоп, стоп, то не все. Стояти. І нагороджується кращий вболівальник турніру Луцук Орест.
Обана!
Стали двоє, де, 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 де?
Я тут.
Стали двоє, де, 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 де? О, о. Ага. Отак кращий вболівальник турніру витримав 2 дні мужньо, зранку до вечора. Отак. Я би навіть казав помінятися. Молодці.
Молодці.
І Я би навіть казав помінятися. Молодці.
Молодці, йдіть.
І
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих.
Ну хто тобі сказав, що легко буде? Хіба то шлях, якщо він без каміння?
Куми подружка, вона в Норвегії, поїхала додому, це ж донька в неї в Броварах чи в Борисполі, не знаю. То казала, Київ весь в диму. Та понятне діло, що ж. Ой, така ніч людям була, господи Боже. Тут ці феєрверки, та ще оце до виходних, 5-го це свято, в середу виходить вроді чи. Ну, це вже вони із 9 вечора вже починають бахкати і десь до часу. От, починаються ці феєрверки. А тоді 5 листопада буде цілу ніч феєрверки. Оце будуть моїм собакам феєрверки, а мені вмісті з ними. А тоді ще тиждень після 5 листопада будуть феєрверки. Ото свято. І це ж не тільки мої собаки страждають, а і білочки, і лисички, і все кругом боїться цих взривів. Воно ж, коротше, і нічого ти не зробиш. Чим я крута? Чим я крута? Як яйце варене, чим я крута? Бутон, бутон, чим я крута? Взагалі не крута. Всмятку. Я вже стара, а не крута. Чим я крута? Я без роботи не можу. Та чого? Я можу без роботи. Можу, дівчат, уже можу. На Тенеріфах, на океані, запросто. Вже нічого дівчат робити не хочеться. Так що косметика L'Oreal цей раз взяла. Щось пожаліла на дуже дорогу коштів. Тут набор такий: сироватка, тон, сироватка, <laughs> сироватка. І крем денний, і нічний, 350 фунтів. Ну, дороговато. Пиріжками і кинула ж я туди, звісно, розпушувача трошки обов'язково.
От, і от таке в мене вийшло. Не знаю. Син казав: "Мам, начинки накладай багато". Ну це ж дріжджове тісто. Ну, накладеш, а воно ж все одно піднімається. В садочку ми пекли піцу із такого рідкого тіста, я вже колись розповідала, дуже рідкого, його, як на оладі, таке приблизно дрожжеве. Потім ручки в олійку, його розтягнув. Де рецепт подивитися? Нема рецепта, я вам можу сказати, можу, якщо потрібно. Я не знаю, чи в мене є в актуальних пиріжки. Здається, є. Ви самі найкращі. Бажаю вам міцного здоров'я. Боже, дякую. І вам всього самого-самого найкращого. А потім оце ж оце рідке тісто розтягнуть гарно по деко, тоненько і багато начинки. Я так в садочку робила, мені дуже подобається. Тісто саме звичайне, дівчат. Я вже казала, 500 мл молочка, 12 сухих дріжджів, можете кидати свіжі. Я кинула ці львівські, ні в задницю вони не годні, тому я кинула пачечку львовських, ой, польських. Тому в мене вийшло пачечка тих, пачечка тих. Бо ті львівські взагалі, мені то як роблять дрожжі, то як роблять працюючі дрожжі, повинна бути шапочка. Я спочатку наливаю молочко, 50 грам цукру, 15 грам солі, ну, чайну ложечку солі, от, і туди дріжджі. Накриваю харчовою плівкою і в духовку. Так, щоб тепленько було, у мене тут розстойка є. А ні, то десь можна у мікроволновку поставити, в общем, можна в тепло закутати і все. А я оце ж наливаю молочко, все це кидаю і ставляю в духовку чи накрила. І бачу, що вже шапочка є, значить, дріжджі робочі. Тоді туди кидаю. Значить, 100 грам масла, ні, масла не кидаю, зараз забалакаюсь. Два яйця на півлітри молока. На півлітри молока два яйця, а на півлітри молока пачка дріжджів, якщо ви в них впевнені, і 50 грам цукру, я зразу сіль кинула. Підійшли ті в мене дріжджі, тоді я кидаю борошно. Борошна треба кілограм, і ще я додавала, десь кіло 50, кіло 100, ну, в залежності, яка мука. Ця в мене мука була прибалтійська, з Прибалтики, я в українському магазині тут купляла. Ну, десь кілограм, плюс-мінус, в залежності, якщо ви на воді будете робити. Підмісило трошки, ще половину муки вкинула. Як бачу, що вже замісило, у мене тістоміс, дівчат. Ага, схоже. Тістоміс. Тоді вже виливаю розтоплене вершкове масло, яйця на початку. Коротше, набалакала, що попало. Якщо треба рецепт, може, в інстаграм викладу завтра. Да, отак запишу, пропишу все і сторіс зніму.
Дуже добре тісто, дівчат, правда, дуже добре. На молоці. Можна пополам молока і вода, теж смачно. Я напишу обов'язково, дівчатки, обов'язково. Там мене питають, чи буду я вертатися. Я не знаю, що завтра взагалі буде, дівчат. Як я можу планувати, що я буду робити? Вертатися, не вертатися. Не знаю, дівчат. Нічого я не знаю. Я б така, що вже б давно вернулась. Ну, у нас я не можу кинути собачок, мені треба допомагати поки дітям. Ось поїли, треба прибрати, да, Вінтеровчик? Ой, Веня, Венечка. Поїли і то хорошо. Я вже й рада, що поїла. Зараз, дівчатка, хвилинку, бо так, як оставлю на полу, не можу я так, мені треба. А вони кашу рисову їли і розкидали. Ось так, тепер порядок. Дівчатка, тісто обов'язково пропишу. Я давно цим тістом користуюся і мені воно дуже подобається. Дуже просто, можна руками замісити, кої тістоміс взагалі в ідеалі. Масло завжди кидаю, коли вже тісто підмішу. От, коли вже таке, знаєте, тоді ще вмішую масло, ну тістоміс умісує, я вмішую. Олійку, ложку лийнула в тісто, а то змазала миску гарно, переложила з тістоміса в миску, накрила харчовою плівкою, раз підійшло, обім'яла, ще раз підійшло, а можна і на разу, і вже можете формувати вироби і пекти ось такі <laughs> смачненькі піци і пиріжки. Ну, я пиріжки дужче люблю. Правда, пиріжки дуже добрі. На тому тижні я планую зробити з гречкою і з печінкою, така начинка, і з вишнями. Тому якщо все в мене буде добре, все буде добре в Україні, не така ніч, як сьогодні. Я сьогодні тим, що не в Україні, не спала зовсім, бо не спала Боніта. Я її забрала до себе, вона лягла на кровать, заснула, а мені ніде було лягти, я лягла на маленький диванчик, а мені там незручно, ну і коротше. Тому, Ася, в мене ножка болить. Не можеш Лені помазати ножку? Лені Вава. Чекай, я поможу. Так що я себе чим займала, але не вийшла до вас. А як все буде добре. Дівчатки, так нога болить, терпіння нема. Ступня. Як все буде добре, то на тій неділі я вийду в прямий ефір, буду пекти пиріжки і хто бажає, покажу отак прямо отак. Ну, це тісто дійсно таке супер. На всі вони пиріжки підходить. Цукру небагато. Я не люблю багато дуже, дуже солодке. Ну, от сьогодні я кинула 50 грам. Хоч, ну, бачу по рецептах, та глянула і в Леночки Романової 100 грам цукру на півлітру. Ну, Як для яких виробів, як, ну, мені не подобається. Якщо. Ой, дівчатки, сорі. Якщо це з вишнями, то ж все одно ж начинка солодка. Ну, на що ще й тісто, щоб солодке. Ну, кожному своє. Мені ні. Тому це в мене ідеальний варіант. 500 мл молока, 50 грам борошна, 15, ну не знаю, скільки в чайній ложці сольки, так без горочки сольки. 2 чайні ложечки розпушувача, це я у борошно пересіяне кидаю, розпушувач і сіль туди б треба було кинути, а я чогось кинула в молоко. Ну, отака голова була забита. Оце пересію борошно, туди розпушувач, туди сіль, розмішала все гарненько, молочко з цукром і з дріжджами поставила, щоб я бачила, що дрожжі діючі. Тоді починаю, підсипаю муку, а масло вже кидаю, як почти вся мука вмісилася, тоді вже лью розтоплене вершкове масло чи маргарин. Ну, я масло кидаю. І, ну, а ще забула, ще ж яйця. Яйця на початку, як тільки муку, як тільки молочко витягла, бачу, що дрожжі діючі, то кидаю туди зразу яйця, два штучки. От, і як вже вмісилось борошно, тоді лью масло. І ще раз вмісилось, ложку олії ще раз вмісилося. І олійкою ще гарно змазую миску, яка буде стоять, де буде стояти тісто на розстойці. Ну, швидко підійшло, ну, понятно, дві пачки дрожжів журить. Доброго вечора, Танюша, доброго. Так що напекло. Я не скажу, що я не заморилась, заморилась трошки, бо ж нога болить, і ніч не спала, і новини мене так той. Але це випічка, це моє. З задоволенням я це все робила. Ну, коротше. А потім дивлюся, листки то падають, а трава то мокра. Взяла я пилісос, той, що в дворі листя собирати, і пішла собирати листя. І листочок зацепився. Думаю, ну я його поправлю. Так воно мене як гандонуло, можна так сказати. А я на рычажок держала і, видно, током. Оце так. Так що сьогодні заплановане зроблене, вінтеру УЗІ зробили, все наче ок. Постирала, тільки єдине, що я сьогодні не робила, це я не мила підлоги. Не мила підлоги, бо вчора Оксана була мила, помию завтра. Завтра ще піду в магазин. Мені треба купити. Це ж не можу дивитися, що шорті йшла. І рис з неї сипався з рота. І хочу завтра сходити купити вінтеру кролика. Та взагалі на ту сторону давно вже не ходила. Та я взагалі давно вже. Мені здається, вже хто зна, коли там була, коли я там була. На тій неділі ще була в магазинах, то хочу сходити. У мене підстановка в тісті, оце хазяйка. А, це в кремові вона в тісті. Думаю, я вроді ж не включала телефон. Я на ті листки довго дивилася, довго, тоді думаю, ну що ж воно, тільки підсохне і знову дощ, тільки підсохне і знову дощ. А, ну, Його ж треба хоч трошки прибрати. То вже думаю, щоб завтра воно мені не мулило, то я його і прибрала. Ще пішла, ми ж ходимо через цей двір, а в нас вже парадний ще є, двері парадні. Ще й на парадному там прибрала. Ото так. Так що я сьогодні трошки підморилася, не спавши, переживавши, бо цілу ніч не спавши, і дивилася, що творилось в Україні. Тому отак от. Якось так ось, дівчатки. Ще на подружки скинуть рецепт піци, рецепт тіста на піцу. Вона хоче таку, як я в садочку пекла, щоб тоненька. Дріжджєва, але тоненька. Тому я зараз трошки з вами побазікаю і перейду в свої рецепти, де там в мене вона є десь написана. Бо я навчилась таку піцу робити в школі Британіка Скул, як робила на Київщині. І там таку піцу. Думаю, що в них таке рідке тісто на цю піцу? Ну це ж дріжджеве, а воно в них просто наливається. Отак пройшлася, по декам порозливала, а тоді руки в олію, порозтягували по деках і начинку. Спочатку соус, ну, кетчуп, майонез. Майонез ложили, да. А тоді вже начинку розкидали. Були такі діти, що вегетаріанці, ну, сир їли, а ковбасок не їли. А що кидали? Колбасу не кидали, м'ясо, мабуть, кидали. Да, ковбасу ні, м'ясо кидали. То ложили самі сири. Сир, багато так щедро сиру накладали. Була сирна піца, бо діти не їли. Були такі діти, які маленькі і не їли м'ясо. Вони розуміли. Казала, оце два садочка і школа. І оце кухня одна варила. Представте, два садочка, дітей у школі, тоді ж до повномасштабної було багато, учителів було багато, з ніг падали дівчат. То кажуть, оце на садочки ж забирає, ну, він такий, як сторож був чи завхоз, таке щось, підмітав дядько. Ото така тележка, як в супермаркетах, накладаємо ми, в термоса спеціальний, в садочок він везе. Ну, це недалеко, там буквально, я знаю. І в садочок він везе. І це, каже, як тільки котлети чи якесь м'ясне, це дівчинка ця каже, та що вегетаріанка, опять кого-то убили. Опять, как вы его кушаете, опять, опять кого-то убили, если мясо. Не їла м'ясо. Ну, так, то і яйце варили, то і там кашу якусь варили. Танюш, жду в гості, приїжджайте. Піци 20 штук зробила. Пиріжків менше. Так що так, дівчинка, я думаю, що вона сама в 4 рочки до цього не дійшла. Це ж батьки вегетаріанці, це дитині так, ну, сказали, що якщо м'ясо, значить кого-то убили. І вона опять кого-то убили. Отак от. <laughs> Дівчатка, отак от. Так що зараз буду кидати подружки рецепт шукати. А вам, думаю, зайду, побажаю гарного вечора і мирної ночі. Не доведи Боже, щоб такої, як цю ніч. Сподіваюся, що у вас все більш-менш. Більш-менш.
Скільки время? А время пів. Дякую. А время у нас 16:34, це у вас 6:30, да? Ого, вже 6:30, вже темно, у нас ще видно на вулиці. Бо в нас тільки 3:30. Я ось як часи переведуть, добрий вечір. Та на що мені когось дивитися, як я знаю її, скільки пекла? На що мені когось дивитися? А, така рідка піца. Я не а кого подивитися? Олена Томашевська. Подивлюся, Олена, хоч би не забудь. Олена Шумтома. Та в мене є рецепт. Просто треба дивитися. Є. І Дніпро було, та Дніпро, і Чернігів, Суми, це Київ, кажуть, увесь в диму там. Коротше, немає спокою. Ото таке. Подивлюся зараз. У мене десь є рецепт, фото рецепта є, бо я тоді ж як ото в школі я записувала і десь його зберігала. У мене є в збережених, десь є. Так що, дівчатки, з недільки, я думаю, так само це буде середа, да? Того, що вівторок у мене прибирає Оксана, я зварю гречку і зроблю, ну, з печінкою вечором, начинку таку зроблю, гречку з печінкою і цибульку. Так я гречку варю, тоді... Да, гура біда безконечна. І печінку кума блендерить, а я на тертушку. Мені так подобається. А може проблем. Подивлюся. І з гречкою змішаю, і зажарочку зроблю, цибульки пережарю, прокарамелізую. І вишні зроблю. А може куплю яких слив, да сливами зроблю, щоб не варити отих вишень. Піду подивлюся, що вже є. Ще й полуниця є, ще і бачу, продають із лохиною. Ну, з лохиною будуть недобрі, а от сливками будуть добрі. То може сливками зроблю. Ну, мені хочеться з вишнею. Люблю з вишнею. Тому хочу з вишнею. Тому як все буде добре в родині, в Україні, настрій, зробимо їх в прямому ефірі. І подивитись. Такі справи, дівчатки. Справи не гарні, справи кепські, правда, правда. Нема миру, нема настрою, і його ждеш, чекаєш, молишся, думаєш, ось уже можеш таке, а якщо дивишся більше і більше різних новин, то все йде не в ту сторону. Пиріжки з гречкою, печінкою і з вишнею. Ну, не знаю, з якоюсь фруктиною хочу. З яблуками точно не хочу. Сьогодні піца і пирожки з капустою, а на ту неділю такі ще зроблю. Все. І тоді баста. Тоді спечу пиріг від Ані. У мене є такий рецепт в Інстаграм збережених, дуже добрий пиріг. А може не спечу, тому що їм, а поправлятися я не хочу.
З маком печіть. Та можна і з маком, є тут начинка макова продається у польському. Запитаю. Ну, я з маком не дуже люблю пиріжки. Мені більше нравляться, я з вишнею все люблю, вареники, пиріжки, і вишню саму люблю. Тому мені доброго вечора, Тамілочка, доброго. Тому мені не дуже подобаються з маком. Ні, ну як, я всіядна, я все їстиму. Ну, більше подобаються мені з ягодочками. Ой, господи, так замориться. Це ж, бачите, вже ноги болять. А куди жерти? Куди ті пироги жерти? Ні. Вікно закрию, бо на вулиці. Ну, сьогодні на вулиці в нас дуже тепло. Просто аж я замітала, просто аж жарко. Пилісосила і підмітала, як током дзизнула. Тому все робила, дівчатка. Зараз позвоню подрузі, найду рецепт, позвоню, дам рецепт. А взагалі-то це вона буде пекти його аж на вихідні, тому ще дам. Це вона в суботу буде пекти. Я б така, що й огірочка порізала, не любить мене син. Я б така, що й маслінку порізала. Ну, оці міні-піци це таке, знаєте, граться. Це як ото там дітям у школу, як раніше. А так, ну, одну велику зробив, порізав і їж. Доброго вечора, доброго вечора. А вчора я робила вечором, запікала грудину ще і перепіла. Перепіла, <laughs> я перепіла. Я ніколи не їла перепіла, я їх замаринувала, запекла, я ніколи їх не їла, і їсти я їх не хочу. Може, вони й добрі. Ну, вид у них, звісно. Ну, що там того перепела? Господи Боже. Мале таке нещасне, його ще й зарізали. Ой, коротше, ні. Тому я не їла перепіла. Прийдеться пити таблетку. Я вже двічі помазала, вона болить. Болить зверху, і вона в мене так уже давненько підболювала, ще колись давно-давно. А це щось стало дужче й дужче. Старість, а як? Старість, дівчата, все вже гарно, що чувствуєш, що болить. Як уже, ото, знаєш, та й не, як ото не чувствуєш, то вже тобі лапці. Дуже хочу додому, хто знає як. Просто завтра б полетіла, так хочу. Ну, поки ні. А дуже хочу, дуже хочу. Прямо тягне. Ой, боже, боже.
Будете відпочивати, і я буду відпочивати. Ще треба трошки догляд за обличчям зробити, а я на це приділяю десь хвилин та півгодини приділяю. Масаж обличчя роблю. І це теж потребує часу. Умиваюся, тоді тонік, да, тонік правильно для вирівнювання, тоді сиворотка, впиталась тоді крем, а тоді під очі ще крем в мене є. Ну, вже в мене такі виражені синці, як були до крему. У мене тут такі були просто, ну, вікове, мабуть. А це як зараз тон вирівнювання шкіри, то зовсім друга річ обличчя.